Що два роки тому росіяни, намагаючись прорватися до Києва, почали атакувати маленьке село Мощун. п'ятого березня перші підрозділи ворога зайняли північно-західну частину села. шостого основні сили намагалися форсувати річку Ірпінь. І, зустрівши гідну відсіч військових, росіяни почали знищувати село всіма видами озброєння, яке мали, зруйнували вісімдесят відсотків усіх будівель. Як сьогодні живе Мощун, далі у нашому сюжеті.
Місцева мешканка Мощуна Тамара Заїка перші п'ять днів повномасштабного вторгнення разом з родиною переховувались в погребі. Коли вибухи почали лунати ближче, екстрено виїхали.
Тікали, так ми залишили і, і, і собачку, і котиків, бо думали, вернемося. Ми вернемося. От, але поїхали, о, спочатку їхали, не знали куди, ні хліба, ні води не взяли, тому що сиділи в погребі п'ять днів.
Вже за кілька днів зрозуміють, наскільки правильним було рішення виїжджати.
восьмого березня нам показали відео, ми вже виїхали з Мощуна, що наш будинок горить. Горить все. Гараж, машина горить, літня кухня, все згоріло.
Шлях через Мощун росіяни обрали після того, як українські військові підірвали мости в Бучі та Ірпені. Єдина ціла переправа через річку Ірпінь була саме в Мощуні. І не просто переправа, а радянська, танкова. Та наші військові спрацювали на випередження і знищили радянський моноліт. Тож основні сили противника залишалися на іншому березі річки. А прориватися в село росіяни намагалися групами під прикриттям своєї артилерії. Та наші військові давали відсіч.
Ну, якраз сьоме, восьме, дев'яте тут в селі реально творився ад. То, що вони кидали все, що могли.
Російські гради, артилерійський вогонь, мінометні обстріли, авіаудари, атаки з безпілотників і ударних гелікоптерів безперервно накривали село.
Їхали, не знали куди. Просто їхали і все. Ніде не опознавательних знаків. Волонтери нас вивезли на, у Черновці. От. Сьогодні приїхали, на другий, на, на ранок уже зять пішов у воєнкомат. І пішов воювати.
Мощун був стратегічно надважливим для окупантів, оскільки, взявши його, вони могли вийти на Київ. Саме сюди Росія кинула кваліфікованих бійців та значну кількість техніки. І хоча кілька разів ворог заходив у село і навіть якийсь час росіяни жили на його околицях, українським захисникам вдалося не лише втримати натиск, а й звільнити населений пункт. Битва за Мощун тривала до двадцять першого березня дві тисячі двадцять другого року. Вже за рік, в березні двадцять третього року, Тамара Заїка повернеться додому. Щоправда, того дому, що будували з чоловіком, де росли діти й онуки, вже немає.
У мене і гараж, і машина, і літня кухня, все згоріло. От. Оце десь місяць тому, як знесли мій будинок. Спочатку сказали, що убрати з фундаментом, а потім сказали, що фундамент можна залишити. От. І оце я тут ото грибу все, от, вигрібаю все, і оце Оце місце. Це все, бу- оця площа, це все був будинок.
Нині Тамара Яківна, як і більшість інших мешканців Мощуна, живе у модульному будиночку. На умови не скаржиться, а навпаки запрошує нас подивитися на її тимчасове житло.
У мене і гаряча вода, і холодна. От. Холодильника теж. От, але давали кухонь, кухню, електроплиту.
Найбільше, за чим шкодує жінка, це за втраченими фотографіями чоловіка. Вони згоріли разом з іншим майном. Жодної не лишилося. Має лише світлини з її роботи, які зберігалися в бібліотеці. Пані Тамара все життя працювала бібліотекаркою в Мощуні.
Отакий захід до Шевченківських днів я проводила. От.
Чи не у кожного жителя Мощуна сьогодні схожа історія?
Пострадала так, як і всі. Будиночок повністю мій розрушений. Але волонтери допомогли, поставили, ну, такий будиночок. Можна в ньому якби поки проживати. От, звісно, надіємося, що щось, якась буде відбудова.
Поки що немає нічого.
Ні, нічого.
Обіцяють відновити, відбудувати.
Обіцяють, обіцяють. Я не можу жалітися ні на що, тому що обіцяють, куди нам поспішати, якщо це ж не в одному Мощуні. Слухайте, а вся країна знищена, скільки страдає людей. Давайте будемо терплячими і трошки потерпимо. От, бо справа в тому, що ніхто не залишився, всім у селі поставили будиночки.
Тамара Яківна розповідає, що впродовж цих двох років волонтери не залишають мешканців села, привозять продукти харчування і надають іншу необхідну допомогу. Наталія Білогурова, В'ячеслав Серебренніков, телеканал Київ.